Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг прибув із неоголошеним візитом до української столиці і вже провів брифінг із президентом України. Звісно, цей візит – це ще одна демонстрація підтримки України з боку країн-членів Альянсу. Однак, чому саме він важливий? Ну, насамперед потрібно усвідомити, що це, ймовірно, прощальний візит Єнса Столтенберга до Києва в якості генерального секретаря НАТО. Чи, можливо, одна з таких останніх подорожей. Адже вже у липні цього року на саміті Альянсу у Вашингтоні буде обрано нового генерального секретаря. Швидше за все, ним стане чинний прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, а Єнс Столтенберг залишить посаду, яку він займав такий довгий час, навіть після того, як його мандат очільника Північно-Атлантичного Союзу був завершений. І це дуже несподівана річ для самого Столтенберга, що практично весь час його перебування на посаді генерального секретаря НАТО пройшов у тіні війни Росії проти України. Від генерального секретаря НАТО залежить процедурне оформлення рішень, які будуть ухвалюватися країнами-членами Альянсу на саміті у Вашингтоні. Зараз у України немає якихось великих, я б сказав, завищених сподівань щодо цього саміту, таких, які, скажімо, були від попереднього саміту Альянсу у Вільнюсі, де українська делегація сподівалася отримати запрошення на вступ до Альянсу. Однак вже під час саміту стало очевидним, що країни-члени Альянсу не готові до такого рішучого кроку, принаймні до закінчення війни Росії проти України. І тепер буде дуже важливо, які ще кроки назустріч Україні зробить Альянс у Вашингтоні. Ну, принаймні, хоча б для того, щоб продемонструвати російському президентові Володимиру Путіну, що євроатлантична інтеграція України є неуникненною і що його амбітним планом щодо знищення української держави і вигнання її прихильників з території України не доведеться реально реалізуватися, саме тому, що Північно-Атлантичний Союз ніколи не погодиться із такими агресивними і людиноненависницькими планами очільника Росії та його співгромадян, які щиро співчувають цим намірам свого глави держави.
Ще один важливий момент у цьому візиті – те, що він відбувається вже після того, як американський конгрес після багатьох місяців дискусій схвалив рішення про допомогу Україні. І таким чином дав сигнал іншим країнам-членам НАТО, що Сполучені Штати, принаймні у найближчий період, готові допомагати Збройним силам України у їх протистоянні російській агресії та планом багаторічної війни на виснаження, яку обрав в якості оптимального варіанту боротьби з Україною Володимир Путін. І тут багато що буде залежати від допомоги країн-членів Альянсу Україні у найближчі місяці, ну і, звичайно, роки війни проти російської агресії. Це також дуже важливий момент. Звичайно, вже новий генеральний секретар НАТО буде координувати зусилля країн-членів Альянсу у 20-ті, а ймовірно і 30-ті роки цього сторіччя, коли буде продовжуватися російсько-український конфлікт. Однак зараз від Єнса Столтенберга залежить актуальна координація зусиль найближчими місяцями. І тут ми знаємо, про що йде мова. Насамперед про батареї протиповітряної оборони. Очевидно, що Володимир Путін ухвалив рішення про створення так званої санітарної зони між Росією та окупованими нею територіями і вільною територією України. Бажає перетворити міста у безпосередній близькості до кордонів Російської Федерації і окупованих територій України на місця, непридатні для життя, значно зменшити кількість населення України, примусити більшість мешканців східних і південних регіонів України під російськими ударами переміщатися до центральних і західних регіонів країни, щоб таким чином було легше здійснити перший етап окупації нашої держави, який полягає у приєднанні до Російської Федерації областей Сходу і Півдня нашої країни, тих самих областей, які ще 2014 року були перераховані у так званій Кримській промові Володимира Путіна і є, так би мовити, першим ланцюгом російської окупації українських земель. Так от, щоб цього не відбулося, щоб українські міста продовжували існувати, щоб громадянам не довелося їх залишати найближчими місяцями і роками, потрібна реальна система протиповітряної оборони України. Потрібно закрите небо над Україною. Потрібно створення умов, в якій Україна могла б сподіватися на виживання у 20-30 роки 21-го сторіччя. І хоча Зараз, звичайно, це вже не тема для перемовин із Єнсом Столтенбергом, однак це тема для консультацій із НАТО, учасником якого Україна має стати невдовзі. Це і тема того, як виглядатимуть гарантії безпеки для України з боку Альянсу, коли в певний час Україна отримає запрошення до Північно-Атлантичного Союзу. Так що зараз можна говорити про актуальні консультації із генеральним секретарем НАТО, про отримання Україною нової зброї, яка має допомогти протистояти російському наступу на українські території з метою окупації нових і нових українських регіонів. Це знаменита тактика салямі, яку зараз взяв на озброєння Володимир Путін. Це отримання нових систем захисту, нових систем протиповітряної оборони. І не тільки для міст, які знаходяться далеко від кордону з Росією та окупованими українськими територіями, але й насамперед для тих міст, які знаходяться на самому кордоні. Скажімо, для таких, як Харків і Одеса. Тим більше ми бачимо, що у Кремлі намагаються винести смертний вирок Харкову. І задача цивілізованого світу – врятувати це українське місто від тих дій, які щодо нього заплановані Володимиром Путіним та всією російською генеральською бандою. Є, звичайно, про що говорити, коли мова йде про координацію зусиль України і НАТО в міжнародній політиці. Адже тут теж ми бачимо справжній дипломатичний наступ Російської Федерації на країни глобального півдня, наступ, у якому Росії завзято допомагає китайська дипломатія за її альтернативними рецептами досягнення миру на українській землі. Рецептами, які мають допомогти Російській Федерації завоювати Україну, якщо не з першої, то принаймні з вже запланованої у російській столиці другої спроби агресії. Ось чому це такий важливий візит. Це сигнал підтримки, яка буде продовжуватися місяцями і роками цієї багаторічної війни на виживання і витривалість України та її народу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!